Подробиці розстрілу в Миколаєві, дірявий дах школи на Харківщині та люті морози в Європі і США. Про це зараз у вікнах. Вітаю. У суді був цілком спокійним, а гроші у загиблих позичав не вперше. Приголомшливі подробиці вчорашнього подвійного вбивства в Миколаєві, коли чоловік, програвши суд, не схотів віддавати борг та просто серед білого дня розстріляв позичальників.
Раньше. Там же есть, он же сам пишет, мы дружили.
В момент розстрілу він стояв на відстані витягнутої руки від стрільця.
Я стоял спиной в полоборота к выходу, я не видел, как он вышел. Подходит кто-то ко мне, отойдите в сторону. Я вот так отхожу в сторону, Белов в итоге открывается. Я поворачиваю голову и вижу ствол, и выстрел. Белов тут же, как подкошенный, мне падает под ноги. Нет, она успела.
Адвокат розповідає, загибле подружжя Білових багато років товаришувало зі стрільцем Герасимом Багірянцем. Гроші чоловікові позичали не вперше, щоразу він їх повертав. Востаннє попросив 60 тисяч доларів. Як заставу надав два будинки, що їх мав у власності. Та за кілька років грошей чоловік не повернув, а будинки переписав на синів.
Договора дарения одному сыну и второму сыну с женой. Они состоялись в ноябре 2015 года. Дарение это сделал, оставшись там сам прописанным и проживать в этом доме, в одном из этих двух домов, для того, чтобы увести имущество из-под возможного в будущем взыскания.
Учора угоду дарування будинків у суді визнали недійсною. Що Багірянц після цього візьметься за зброю, адвокатові і на думку би не спало. На засіданні той поводився цілком спокійно. Сьогодні стрільцю оголосили підозру у вбивстві. Його сина, який у момент розстрілу був поруч із батьком, відпустили. Поки що у справі він проходить як свідок. Зареєструвала статут і завершила державну реєстрацію. Українська православна церква після отримання томосу закінчила юридичне оформлення паперів. Відтепер, згідно з документами, назва визнаної Константинополем Об'єднаної церкви звучить так: Київська митрополія Української православної церкви в дужках Православної церкви України. Завершення цієї юридичної процедури, кажуть церковники, полегшить процес переходу релігійних громад від Московського патріархату. На сьогодні таких уже понад 120.
Багато це чи мало? Очевидно, що в порівнянні з тим, що за 5 років під час війни вийшло менше 100, а тут за один місяць понад, то це багато. В порівнянні з 11 тисячами релігійних громад, які зареєстровані в Україні Московського патріархату, очевидно, що це є небагато. Але ми стоїмо на початку цього процесу.
До речі, всі релігійні громади, які підпорядковуються Москві, за законом мають змінити свою офіційну назву з Української православної на Російську православну церкву і офіційно закріпити це в реєстрі.
Ми, як церква, як спільнота, назву Українська православна церква Російській православній церкві не можемо ні віддати, ні подарувати, тому що це був один з інструментів протягом десятиліть, один з інструментів введення в оману вірних і суспільства.
Один із прикладів таких переходів на Запоріжжі. Колишня парафія Московського патріархату подалася до Православної церкви України. Її очолив панотець, який зо два десятки років присвятив служінню російській церкві, але рік тому став вигнанцем через проукраїнську позицію. Та вся громада пішла за ним.
У малій, орендованій у офісному центрі кімнатці Ігор Сава править службу двічі на тиждень уже майже рік. Відтоді, як полишив лави панотців Московського патріархату. За цей час оздобив та переобладнав тут усе так, аби тимчасовий прихисток його невеличкої громади якнайбільше нагадував справжню церкву.
Центр православного храма, который обычно находится за иконостасом, за стеной иконостаса, это престол. На нем совершается главное таинство православной церкви – Евхаристия. Жертвенник, это вспомогательный такой столик. За престолом сразу главная икона.
Свою кімнату площею всього 23 квадратні метри парафія називає храмом віри, надії, любові і матері їхньої Софії. І на брак справжньої культової споруди не нарікає.
Церковь – это не храм, не стены, а община людей. И поэтому такое собрание вот в комнате, в таких условиях для меня даже более желательно, потому что тут легче увидеть то, чем мы занимаемся, что мы делаем, для чего мы собираемся вместе.
Рік тому Ігор Сава став вигнанцем у місцевій єпархії Московського патріархату. Священика позбавили парафії в одній з міських лікарень через проукраїнську позицію. І з початком війни на Сході він відмовився згадувати у молитвах головного московського пастиря Кирила та служив відправи за українське військо.
Не хлопайте дверью и не плюйте в колодец, я прошу вас. Поэтому сейчас, батюшка, отдавайте документы на храм.
Ну, непонятно, как вы сказали, внесли в колодец и уже документы у него забрали. Просто непонятно, что сейчас происходит.
Та позбавивши парафії, московський патріархат не позбавив священика парафіян. Зо 20 вірян пішли за панотцем та підтримали його в лиху годину. З-поміж них Антон, син Ігоря Сави, каже, Усіляко схвалював рішення батька.
Це треба робити або в 14-му, або ще раніше, тому що в церкві МП не зовсім була церковна атмосфера. Вона дуже заполітизована церква. Більше думали не про Бога, а про там, яку країну треба любити.
А минулого тижня панотець Ігор дістав у Києві дозвіл від Православної церкви України на відправу церковних обрядів. Щоправда, на перший погляд вони можуть здатися не зовсім звичними, як на православне око. У приміщенні стоять лави, а під час служби Божої, яку ще й онлайн транслюють у інтернеті, використовують музичні інструменти. Священник певнить, це аж ніяк не відхилення від канонів, бо ж навіть грецьке слово «псалтир» – узагальнена назва для давніх багатострунних інструментів.
Православное богослужение, так же как католическое, предполагает, что есть время, когда нужно стоять, а есть время, когда можно сидеть. В православном богослужении даже есть специальные возгласы для этого. Но так как они часто говорятся по-славянски, по-церковно-славянски, то их просто никто не понимает.
Панотець Ігор певнить, про свій вчинок ані трохи не шкодує, хоча тепер і доводиться поневірятися в орендованій кімнаті. І плекає надію, що в його громади таки з'явиться справжній храм, а їхній перехід до Православної церкви України наслідуватимуть інші.
Что меня вот в этом отношении греет, что, может быть, наш пример будет примером для кого-то.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.
Ваше ставлення до узаконення проституції – сьогоднішня тема опитування в телепорталі. Питання звучить так. Чи варто легалізувати проституцію в Україні? Так, її не можна подолати. Так, це доходи в бюджет. Ні, це аморальне явище. Чекаємо ваших голосів у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал», а результати у вікнах о 22-й. Щоб діти здолали рак крові, донорами кісткового мозку часто стають рідні – брати чи сестри. Саме так проводять більшість операцій в Охматдиті. Там їх роблять і зараз, попри песимізм, коли влітку звільнилася більшість працівників відділення трансплантації кісткового мозку. Зроблено уже 3 успішні операції. От тільки чи рятуватимуть дітей після того, як з легкої руки депутатів пересадження опинилися поза законом, з'ясовувала Ірина Заславець.
Пошли, давай ручечку, давай.
Дворічний Назарчик упевнено чимчикує ніжками сходами Охматдиту.
Опа.
І попри те, що йде до лікарні, настрій має чудовий.
Залюбки, кажи, да, синочок?
У нього з мамою нині маленьке свято – 100 днів після трансплантації кісткового мозку. А значить, нарешті жодних крапельниць, лише контрольний аналіз крові.
Доброго дня вам.
Гостра мієлоїдна лейкемія, іншими словами, рак крові. Такий діагноз Назарчикові поставили рік тому. Недуга вразила навіть око.
Та опухоль випирала якби наружу. Да, там була.
Аби зупинити вбивчі клітини, треба було задіяти важку артилерію – здоровий кістковий мозок. За донора йому підійшла 4-річна сестричка Ліза.
Це коли качали її клітини. На гордость, що так, одна дитина врятувала іншу дитину.
А ну пообнімай Анюту, пообнімай, пообнімай Анюту, пообнімай.
Восьмирічна Аня, яка теж перейшла на контроль, тут, у лікарні, найближча Назарова подруга. Рак вони долали одночасно.
Прогнози були всякі різні в нас, ну або вона, як справжній цей солдат, пережила це все.
Через агресивний рецидив шансів на одужання Ані давало лише 20%. Із пазурів недуги її витягнув братик. Кістковий мозок від нього пересадили 2 місяці тому.
Це от і йшла сама трансплантація.
А що тобі робили ось це тут?
Кров звали братикові.
Відбір клітин кісткового мозку зараз абсолютно безпечний для донора. Його під'єднують до спеціального апарата, через який протягом кількох годин перепускають узяту кров і відсівають необхідні клітини. Потім їх вливають реципієнтові. На все про все 20 хвилин. Складнощі починаються після.
Хворий як канатоходець маніпулює над прірвою.
З одного боку, у маленького пацієнта ризик відторгнення клітин, з іншого – вбивчі інфекції. Це і є те саме відділення, де вони разом із лікарями балансують над прірвою. 12 боксів, 6 на час до трансплантації і 6 після. І вони не пустують.
Випустили Анютку і один бокс вільний.
Улітку, коли у рамках реорганізації Охматдиту центр ТКМ зачинили, лишивши тільки відділення, його очолив Олександр Лисиця. Більшість команди тоді звільнилася, працювати було нікому і дуже реальною здавалася перспектива цілковитої зупинки трансплантацій. Та позаду уже 3 операції.
Привіт, Микола! Микола!
П'ятирічний Микола – той третій урятований пацієнт. Кістковий мозок від сестрички отримав наприкінці грудня.
Микола навіть трансплантацію отримував на руках у мами.
Олександр Лисиця пишається успіхами і каже, буде лише краще. От тільки неочікувано палиці в колеса встромили депутати. Новий закон про трансплантацію, що набув чинності місяць тому, забороняє пересаджувати кістковий мозок від неповнолітніх. І байдуже, що це світовий стандарт.
Треба володіти, перш за все, ситуацією, як відбувається в світі. Ніхто ж не каже, що брати для дитини, щоб рятувати якусь чужого дорослого дядьку. Якщо це брат, щоб врятувати сестричку, чи сестричка, щоб брата, ну, це нонсенс.
Свої зауваження лікар уже висловив. Тепер сподівається, що народні обранці схаменуться та швидко внесуть зміни, аби не зупинився лікувальний процес. Щоправда, для цього треба спершу дочекатися закінчення депутатських канікул.
Покажи зубчики.
Назарчикові результати аналізів готові. Усе добре. Він із мамою може йти додому.
А лікарі у декілька вільних боксів уже чекають нових пацієнтів. Вони сподіваються, що руки їм зрештою законодавчо розв'яжуть, але й доти дітей на призволяще обіцяють не кидати.
Обирати між порушенням закону і рятуванням життя, ну, я оберу завжди рятувати життя.
Ірина Заславець, Олександр Юткович, програма «Вікна СТБ».
В облозі холодів 12 людей загинули у США через аномальні морози. Загалом від них потерпають 250 мільйонів американців. Холодно і на півночі Європи. Ловлять дрижаки жителі Великої Британії, Бельгії, Франції та Німеччини. Температурний огляд від Ганни Гороженко.
Заморозило. На середньому заході Сполучених Штатів стовпчики термометрів опустилися до мінус 30. Найхолодніше у Північній Дакоті, там мінус 37. Тамтешні батьки наочно демонструють дітям закони фізики, як гаряча вода на льоту перетворюється на сніг. Або як бульбашки мильні на морозі вмить стають крижаними. Через холоди в багатьох американських містах зачинили школи, адміністративні будівлі та музеї. На дорогах численні аварії. Водії, не звиклі до ожеледиці, не можуть упоратись із кермуванням. У лікарнях додалося пацієнтів з обмороженнями.
The first signs of hypothermia are usually shivering.
Перші ознаки переохолодження – це тремтіння. Якщо вас беруть дрижаки, це означає, що температура тіла падає.
Once you start to shiver, that means that your core temperature is dropping.
Тоді негайно треба зайти всередину і зігрітися.
That's when it's time to get inside. Things get really dicey when you start to stop shivering.
А якщо ви так замерзли, що вже й тремтите, то це означає, в організмі почалися тяжкі процеси, які доведеться довго лікувати.
And then oftentimes you become ulcered and don't even
Місцева влада заморожених штатів звертається до населення з порадами. Так, в Айові посадовці рекомендують людям на вулиці глибоко не дихати і менше розмовляти. А мер Чикаго Рам Еммануель закликав узагалі не виходити на двір. Там у бідних районах грабують людей, відбираючи в них теплі куртки.
Frost quakes are the common term that
Температура різко впала після того, як земля останнім часом була просякнута дощами, тож її поверхня швидко замерзає. Крига починає розширятися, шкодячи різним об'єктам, будинкам.
Холоди накрили і Північну Європу. Мешканцям Лондона довелося ставати на лижі, аби дістатись роботи.
Оте синє, що ви бачите, це циклон, який суне з Атлантики на Британію. Він принесе холоди до Англії та Уельсу. У четвер тут сильно засніжить, і вже до вихідних погода трохи покращиться.
У соцмережах тим часом ширяться поради, як діяти, якщо труби в оселі замерзли. Незвиклим до морозів британцям радять, як уникнути проблем підручними засобами.
Візьміть фен, увімкніть на найслабший режим і прогрійте труби. Робіть це дуже обережно. На це може знадобитися кілька годин. Або ж можете узяти грілку, загорнути її у рушник і прикласти до труби.
А от у Франції та Бельгії влада просить громадян вихідними не гуляти вулицями через ожеледицю. Коли температура почне потроху зростати, закрижанілі дороги стануть іще небезпечнішими. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.
На цьому все. Бережіть тепло, ходіть здорові і побачимось о 22-й.